Західні аналітики кажуть, що порядок денний сьогодні на фронті визначають українські збройні сили. Але ж не хотілося, щоб якраз із-за таких, скажімо, із-за таких цілей ми перейшли в позицію, коли саме вже російські збройні сили починають визначати порядок денний на фронті. Складається враження, що якраз от чим більше ми там перебуваємо і чим більше гинуть наших військових там, тим більше складається враження, що саме вже росіяни визначають цей порядок денний. Можливо, я помиляюся, поправте мене.
Таке достатньо специфічне питання. Ми зараз будемо говорити на непопулярні теми для суспільства, бо суспільство бажає тільки одних перемог, але чомусь рахують, що це буде отак от і всі, всі побігли. Так не буде. Якщо ти хочеш мати успіх на війні, ти мусив своєчасно готуватися до цієї війни. І це стосується не тільки підготовки особового складу, бо це питання було провалене в минулому році, і неодноразово до політичного керівництва країни я закликав, що звернути на це увагу, що підготовки населення. Це питання було провалене. Маємо те, що маємо наразі. Друге, якщо західні наші експерти так оптимістично дивляться на ситуацію, то я б не був такий занадто оптимістичний, тому що краще самим собі не брехати і розуміти, що росіяни в певних моментах мають перевагу, що стосується певних напрямків. Так от, те, що росіяни мають перевагу в кількості снарядів, які стріляють в нашу сторону, і це питання десь в середньому співвідношенні 1 до 3, то про яку перевагу ми можемо говорити? Те, що ми тримаємо за рахунок якраз наших людських ресурсів і хоробрості наших хлопців, це не значить, що це перевага. Це якраз та висока плата людською кров'ю за ті результати, які ми маємо. Якби у нас в свій час правильно було організовані підходи по випуску артилерійських снарядів, і виробництво всередині країни було б збільшено за минулий рік, а не взагалі там практично відсутнє було, то це не перевага. Те, що нам наші західні партнери дають ці снаряди, і це дуже добре, і я дуже вдячний за кожен снаряд, але це все ж таки не перевага. Ми залежимо від ситуації допомоги, які в будь-який момент, не дай Боже, може закінчитися. І наступне, бачите, Путін чітко розіграв карту, коли протягом року, відслідковуючи спроможності оборонно-промислового комплексу країн Заходу, особливо європейських країн, побачив, що Європа теоретично не готова до довгої війни, по прикладу війни Росія-Україна, бо їхні підприємства не спроможні в таку кількість випускати снаряди.
Америка підвищує кількість випускаємих снарядів для України, але їм також цього не достає ані часу, ані ресурсів. Вони вже будують декілька заводів снарядних і сподіваюся, що вони швидко підуть ці снаряди в наш бік. Але знов-таки ж питання ленд-лізу, яке заморожено з боку нашого керівництва нашої країни, також не на користь України. Нам дають боєприпаси, і взагалі те, що нам дають, нам дозволяє триматися на ногах. Знаєте, як два боксери, але не дає нам спромогу наносити потужні удари супротивнику. Тому завдання номер один все ж таки вирішити питання по запрацюванню ленд-ліза для України. І друге питання, яке нам потрібно вирішити, все ж таки підготовка населення в великій кількості. Бо ситуація, яку ми зараз маємо, і вона буде ще довго зберігатися, не треба себе там обманювати, що ми зараз, як Ізраїль, в оточенні ворога, і всі громадяни цієї країни мусять і вміють захищати. От у нас питання, що і ми мусимо переходити на такі вже рейки, що кожен громадянин практично з дитинства починає готуватися, що до виконання конституційного долгу, до захистити себе, свою родину, своє місто, своє село. І якраз оце і робить Україну такою непереможною, як показав приклад і 14-го, і 22 років, якраз саме український народ, не очікуючи дії влади, спроможний швидко об'єднатися. А завдання влади, нагадаю, що не народ для влади, а влада для народу мусить працювати. У нас навпаки, на жаль. Так от завдання влади забезпечити конституційні права наших громадян, навчити їх, спорядити, мотивувати і підтримувати. От тоді ми можемо піднімати чітко питання, що ми є потужною незалежною державою і надаємо по зубам будь-якому ворогу, який до нас полізе.
Маріуполь, Бердянськ, Херсон. Чому так сталося? От в чому...
Зрада. Все дуже просто.
Тобто це цілеспрямована зрада керівництва, яке було на місцях, чи це десь тут всередині? Чи це все комплекс?
Це комплекс. Це великий комплекс, така потужна операція з боку Російської Федерації по формуванню. Вони давно вже в п'яту колону сформували, але якраз під час попередніх 2 років війни вони наростили спроможності п'ятої колони по впливу на певні питання на певних ділянках або в певних районах нашої країни. І якщо порівняти нашу спроможність по обороні України в 2014 році на тому ж Херсонському напрямку, так, то, бо я тоді безпосередньо там приймав участь, і я знаю, наскільки воно було насичено І як вона, ця оборона ще була 14 року. І там не треба нічого було вигадувати, не треба було розміновувати. Воно б спрацювало значно краще. І не доїхали б кацапи б до Херсона вже в першу добу цієї війни. Абсолютно не б доїхали. Але якраз оця бездіяльність, а безпосередньо це не бездіяльність, а діяльність агентів впливу привела до того, що ми побачили і в Маріуполі, і захопили Мелітополь, і Бердянськ, і безпосередньо підійшли практично впритул до Києва. Оце якраз чітка, правильна, організована операція по розстановці агентів впливу з боку Російської Федерації за рахунок керівництва в Офісі Президента.
Тобто віддавалися певні накази віддавалися, чи була просто бездіяльність?
Бо вони розставили, звичайно. Ну,
Тобто замість того, щоб...
це в комплексі було.
Угу.
Це було в комплексі. Як було і розставляння певних посадовців на певних місцях, прибирання тих людей, які могли б безпосередньо діяти проти плану Російської Федерації, і якраз за рахунок того, що корисні ідіоти своєю бездіяльністю приносили значно більше шкоди державі, ніж вони б могли б зробити, нічого не роблячи.
Я пам'ятаю, що за декілька тижнів до повномасштабного вторгнення якраз на тій території там відбувалися певні такі політичні дії. Туди приїздила Ірина Верещук, там з'являвся і президент Зеленський, щось розміновувалося, щось якимось чином там налагоджували пункти пропуску. Слухайте, а навіщо це все було треба? Якщо, в принципі, навіть американський президент вже офіційно Джо Байден попереджав, що 99% росіяни нападуть. Готуйтеся, готуйте свою оборону, готуйте народ.
Ну, ми вже про це говорили. Це 100% зрада, причому комплексна зрада на рівні, починаючи від розставляння своєчасно там керівників на рівні районів, областей, що стосується спецслужб, закінчуючи на високих посадах. Тому не треба нічому дивуватися, і навіть інформаційні меседжі, які доносили до суспільства, привели до того, що давайте згадаємо, що якраз наскільки була втрата довіри до влади. І влада вже після великої навали, гарно зманіпулювавши реальну ситуацію, подала інформацію, що саме вона врятувала Україну. Яким хреном вона там врятувала, блін, сиділи там, хрумкали мівіною, як вони розповідають, да, і вони навіть не змогли підготувати до довготривалої оборони власний бункер, якщо в них там була мівіна. От, наприклад, ті хлопці, що захищали разом зі мною Жуляни, за рахунок правильних комунікацій і підтримки волонтерів, ми харчувалися 2-3 рази в день абсолютно шикарною гарячою їжею і з потрібною кількістю м'яса або риби, і там перші, другі страви були. То це якраз показує, хто як до війни готувався. І якраз от вони не то, що не готувалися, вони робили це навпаки, щоб ми були не готові. Але досвід попередніх років війни з 2014 року наклав відбиток, величезна кількість населення пройшла підготовку війною, обкатку війною. Ще вдячний тому, що в певних моментах українці разом з молоком матері впитали то і виховання в родині, всмоктали безпосередньо той дух воїна, який і дозволив їм піти незалежності від ситуації. Вони розуміли, що навіть ідуть ті хлопці, які загинули в Херсоні, в підрозділах територіальної оборони, розуміли, що вони загинуть, але вони все одно йшли і зупиняли ворога. Оце якраз приклад того, що український народ просто так не зламати, навіть за рахунок яскравої і такої інформаційно-психологічної операції, яку здійснили росіяни. І я думаю, що якраз ще суспільство неодноразово, а я вже не кажу про вивченню досвіду формування п'ятої колони серед України, буде написана не одна докторська дисертація, і цей досвід буде вивчатися на прикладі багатьох спецслужб світу. На жаль, це для нас сором, але ми мусимо говорити правду. Бо якщо ми і далі будемо один одному брехати, ну і що далі ми будемо мати?
Знаєте, в мене логічно виникає, от в ході нашої бесіди, виникає логічне запитання і логічні думки стосовно того, якщо в таких надзвичайних і загрозливих ситуаціях стається так, от я зараз процитую навіть одного із наших слухачів і глядачів, яка тут пише: «Я не розумію, як сталося, що ворог був вже в Бучі, а ми, мешканці Ірпіня, чекали розпоряджень центральної влади, але нам сказали сидіти вдома». Так ось в мене виникає логічне запитання, а на якого чорта нам тоді потрібна цивільна влада, яка не може впоратися з такою загрозою, як Російська Федерація, яка буде нам загрожувати стільки, скільки буде існувати Російська імперія, це буде завжди. Помре Путін, прийде інший Путін номер 2. Неважливо, яке прізвище і якого віросповідання він там буде, якої національності. Це питання третє, п'яте, десяте. Тут питання в тому, що Російська імперія хоче знищити Україну. І весь оцей електорат хочуть знищити українців. І нам потрібно все життя, на прикладі Ізраїля, опиратися оцій країні. Тоді, можливо, нам треба обирати не цивільну владу, а військову владу. Можливо, треба, щоб ці хлопці, які будуть повертатися із бойових дій, ми повинні на них сподіватися, що вони наведуть порядок в країні. Можливо, так. Що ви скажете?
В ваших словах є певні моменти, з якими я погоджуюсь, але не 100%. Ну, по-перше, цивільна влада чи військова влада, давайте поміняємо підхід. Знову таки візьмемо за зразок Ізраїль, і ми побачимо, що всі керівники держави ізраїльської, перед тим, як стати політиками, стати держава керманичами, пройшли добру школу служби в ізраїльській армії. І в них якраз було сформовано розуміння відповідальності перед державою, перед власним народом щодо безпеки держави. Тому, можливо, не треба всіх військовиків ставити. Можливо, просто треба поміняти, чого не хоче робити Верховна Рада, що держслужбовець, народний обранець, президент України не може керувати і ставати на ці посади, якщо певний час він не служив або в Збройних силах України, або в інших силових структурах. Оце завдання номер один. Вам приклад Верховної Ради, а скільки зараз з представників Верховної Ради чоловічої кількості служило в армії, то відсоток навіть не буде виходити на рівень 20%. От і все. От ці цінності, вони гордяться тим, що вони 4 рази закосили від армії, від повістки. <laughs> Тому давайте поміняємо просто пріоритети і змусимо, як народ, який обирає і буде в подальшому обирати, внести зміни, що стосуються якраз от підходів до формування влади всередині країни. Раз. Наступне, що стосується тих, хто повернеться з фронту. Якщо ми і будемо далі розповідати один одному, що не на часі, то я боюсь, що певна кількість населення, хлопців, які повернуться з фронту, підпадуть за рахунок інформаційних маніпуляцій під вплив певних політичних сил. І в моєму розумінні ці політичні сили вже почали дерибан України, знов-таки, що стосується сфери впливу, і готуються до майбутніх виборів. Їх вже не цікавить війна, їх вже цікавить вибори. І вони готові піти на будь-яку брехню, на будь-які маніпуляції, аби це питання використати з користю для себе, для досягнення тих дивідендів, які вони собі там намітили.
Ще третє, те, що для нас от чітке розуміння, що Росія буде і далі в подальшому, незалежно від Путін чи не Путін, намагатися нас знищити, з вами 100% погоджуюсь. Навіть той самий Навальний питання Криму віддавав на користь Росії. То яка там демократія, яка там опозиція? Як ми всмоктуємо з молоком матері ненависть до кацапів, мусимо всмоктувати, бо деякі не всмоктали, бо якусь не ту цичку ссяли. А для мене головне завдання, щоб люди зрозуміли, що якраз питання великоруського шовінізму в кожного росіянина також смоктується з молоком російської матері. І це значно потужніше, ніж український націоналізм. Бо український націоналізм бореться тільки за свої землі, за свою незалежність, а кацапи хочуть забрати все, що навколо. І для нас питання виховання молоді, наступне виховання наступних поколінь – завдання номер один. І це також було в свій час висвітлено і піднято в програмі «5 кроків» указу президента номер 200 від 2019 року, яке було цією владою також що заморожено. Шляхів вирішення проблем цієї країни, вони давно вже продумані і здійснені. Просто влада не хоче цього робити, влада будь-якою ціною хоче залишитися при владі і подальшому вішати лапшу і переформовувати, переписувати історію, як вони вже намагаються розписати, що у нас тільки один, бо не втік герой, а всі інші ніхто, і саме він врятував Україну. Ну, на жаль, ситуація певним суспільством сприймається як правда. Люди, відкрити очі. Вам ссють в очі, а ви кричите, що це Божа роса.